Всіх вітаю на моєму YouTube каналі. І якщо ви хочете дізнатися, як заробляти на перепродажі айфонів, то ви на правильному каналі. Сьогодні я покажу вам, як знайти вигідні пропозиції та як я почав заробляти на цьому свої перші, хоч і невеликі кошти. Я дивився багато різних ютуберів, які також перепродавали різну техніку. Досить таки вигідно, тому я також вирішив ризикнути та почав займатися даною тематикою. А що з цього вийшло, ви побачите в даному відео. Всім приємного перегляду! Почав я приблизно місяць назад, і тоді я не думав, що в мене взагалі щось вийде, тому самі перші мої покупки та продажі я вам буду розповідати та прикріплювати фото-докази. І першим моїм айфоном в даній рубриці став iPhone 6 на 16 ГБ в ідеальному стані. Знайшов я його за 500 гривень, додати доставку та комісію OLX і замовив його за 650 гривень. Фотографії в мене залишилися, тому ви можете бачити їх на екрані. Його я перепровірив та виставив його за 990 гривень на OLX. І через деякий час мені написала людина, яка зацікавилася, трохи скинула, і я продав їй цей телефон за 950 гривень. Разом з комісією вийшло 911 гривень. І чистий наш прибуток вийшов 296 гривень. Я був дуже замотивований, тому майже одразу замовив ще два шостих айфона по 635 гривень. На цей раз вже було не так легко, так як я не перевірив один з телефонів на пошті, але про це трохи пізніше. Паралельно я моніторив ринок айпадів і знайшов, як я вважав, досить гарний варіант, а саме iPad Air 1 на 16 ГБ за 700 гривень, і замовив разом з доставкою, вийшов мені він приблизно в 850 гривень. Повернемося все ж таки до тих айфонів. Перший був з невеликим дефектом, це невеличкий скол, який зовсім не заважав, але там була 100% батарея, і я його зміг продати за 899 гривень. Мінус комісія OLX, тому вийшло 861, а чистим це 226 гривень. А я ще купляв рекламу для нього, це ще мінус 25 гривень. Але все ж результат досить гарний. І тепер саме цікаве, це білий iPhone на 16 ГБ на 88% акумулятора. Я не міг перевірити його на пошті, так як він був розряджений, а взяти з собою кабель зарядки я не додумався. Тому я, ризикнувши, забрав його з пошти, довіряючи продавцю. Але ви так ніколи не робіть. Вдома я його зарядив і все наче гарно працює, але через деякий час, приблизно через 30 хвилин, в нього просто перестає реагувати екран. Якщо перезавантажити, то все в нормі. Я так в описі й написав і почав чекати свого покупця.
Я розумів, що скоріш за все я піду в мінус, але мені написав хлопець з мого міста і запропонував обмін на його iPhone 5S на 32 ГБ. І я погодився. Якщо що, про екран я йому розповів. iPhone був в ідеалі, але, як він мені потім сказав, його не можна скидати з заводських налаштувань. Але я його все ж таки зміг продати за 1000 гривень накладним платежем по новій пошті. А бонусом до цього айфона хлопець мені залишив Lightning кабель та зарядний блок. І мій чистий прибуток 384 гривні плюс блок живлення та кабель для айфонів. Ну і під кінець iPad я продав в плюс 60 гривень, так як його взагалі ніхто не хотів брати, і висів він в мене майже місяць. Повертаємося вже в наш час. Декілька днів тому я купив знову iPhone 5S на 16 ГБ за 445 гривень разом з комісією. Він в ідеальному стані, як ви бачите, є декілька потертостей, але для його років я вважаю це досить таки гарний стан, так як його використовують як другий телефон чи для дитини. Я його перевірив через спеціальну програму, та вона показала, що в нього 100% акумулятора, що я був досить таки здивований і майже немає замінених деталей. І давайте разом його виставимо на OLX. Фото я вже завантажив, опис та назву також написав. Ціну пишемо в 1000 гривень, також торг є. Потім, якщо його не будуть брати, я скоріш за все буду понижати ціну. Також я купив рекламу за, мабуть, 50 гривень наче. Та виставляємо наш iPhone. А чи купили мене цей телефон чи ні, ви дізнаєтесь в наступному відео. А також я вже придбав досить цікаву техніку, а саме приставку, а яку ви дізнаєтесь через.